Це наша, вибачте, шлюбна фотографія. Фати нема, рюші нема, квітів нема, обручок нема, нічого нема. Отак у нас таке було демократичне абсолютно.
Але нас воно влаштовує.
Чоловіче, чоловіче весілля, яке нас... Ну, це було круто, це дійсно було круто, знаєте.
Кияни Ігор Старіков та Ігор Єрмаков у Європейському Союзі зареєстровані цивільні партнери, фактично подружжя. Розписалися чоловіки у дві тисячі чотирнадцятому році у Берліні. На той час обидва Ігорі вже десять років були разом. У багатьох країнах Євросоюзу зареєстроване партнерство дає чоловікам чимало переваг. Для них це важливо, подружжя має туристичний бізнес та нерухомість у Чехії.
Це абсолютно рівноправний до шлюбу документ. Всі права, які мають і гетеросексуальні пари. Абсолютно. Всі. Спільне майно, захист прав при розлученні, якщо, не дай Бог, до того ну, дійде, це захист прав одного з партнерів, якщо хтось помирає, не дай Бог. Це лікарні, реанімації.
Лікарні, до, доступ в лікарню,
Це абсолютно нормальний робочий документ, особливо для чехів. І коли нотаріус нам реєструвала компанію, вона вже мала цей документ на руках, вона глазом не моргнула, вона її реєструвала як, як сімейну фірму.
сімейну фірму. Да.
Натомість, з точки зору українських законів, Ігорі абсолютно чужі одне одному люди. Попри шістнадцять років проживання разом та офіційну реєстрацію партнерства в країні Є С. Як ділити спільне майно у разі розлучення, незрозуміло, а на спадщину зможуть претендувати небажані родичі.
Для нас конче потрібно, щоб в Україні можна було захистити свої права. Назовіть його як хочете. Соціальне партнерство, шлюб, ну мені все одно. Просто дайте мені можливість захистити, ну, своє право на щастя і на спільне життя. Я не збираюся організовувати шоу, я не збираюся там іти під вінець. Але я хочу, щоб у мене був документ, який би визнавався всіми, всіма судами, всіма нашими соціальними або медичними, або державними органами. І щоб мене, мене не тикали пальцем, не казали, пішов вон, ізвращенець.
Через те, що геї та лесбійки в Україні не можуть узаконити свої стосунки, вони позбавлені базових прав, які мають гетеросексуальні пари. Заповнити законодавчу прогалину нещодавно спробував київський адвокат Артем Афян. Він розробив партнерський договір для одностатевих пар. При цьому, каже юрист, сам він до Л Г Б Т не належить, а захищати їхні права його багато років тому мотивував комуніст-гомофоб.
По телевізору якось от депутат від Комуністичної партії України, він якось говорив про те, що ніколи на території України такі шлюби не будуть визнані. І ось мене зачепило тут, власне, дві речі, а що, що така некрасива людина іншим людям каже, як їм союзи укладати, а з іншого боку, от слово «ніколи». От я подумав, а чого от він так каже, береться, що ніколи, начебто він це контролює. І просто я як юрист задався ціллю, цікаво, а чи можна відтворити е, шлюбний союз за допомогою цивільно-правових механізмів, тобто контрактних конструкцій, довіреностей.
Партнерський договір, який розробив Артем Афян, дозволяє певною мірою врегулювати питання щодо користування спільним майном, а також його розподілу в разі розставання. Також договір встановлює обов'язок дбати про дитину партнера або партнерки, якщо вона залишиться без опікунів. Щоправда, визнає Артем Афян, цей документ, навіть із печаткою нотаріуса, далеко не шлюб.
Цей договір не є альтернативою шлюбу в таких е, частинах. По-перше, це е, податкові е, зобов'язання, тобто під час спадкування між особами, які перебувають в шлюбі, застосовується нульова ставка. Договір це не може забезпечити. Договір не може надати можливості відмовитись від свідчень проти партнера у кримінальному провадженні. І е, третє, договір не може гарантувати е, право на усиновлення. Тут, ну, от, також те, що встановлює цей договір, це обов'язок піклуватися про дитину, односторонній обов'язок. На нього можуть не зважати органи опіки, тобто це не означає, що ця особа обов'язково отримає цю дитину, але тим не, тим не менш це вже якийсь зв'язок з дитиною встановлений документально.
При цьому саме останній пункт є найважливішим для багатьох гомосексуальних пар, які виховують дітей, каже підприємиця Олеся Соломіна, яка має сина і доньку. Олеся та її партнерка стали першою парою, яка підписала партнерський договір. І якщо у дітей Олесі є батько, який також про них піклується, діти багатьох інших пар не захищені у випадку смерті батька або матері.
Потому что ситуация, в которой родители людей, находящихся в однополых отношениях, относятся к ним плохо, часто отказываются от детей.
Є ситуації, коли батьки людей, які перебувають в одностатевих стосунках, ставляться до цього погано, часто відмовляються від дітей, і таким чином у дітей цих пар немає бабусь і дідусів.
И таким образом у детей этих пар нет бабушек и дедушек.
І найстрашніше, що в разі смерті біологічного батька, матері, куди потрапить ця дитина?
И самое страшное, это что в случае смерти биологического родителя куда попадет этот ребенок? В этом договоре написано волеизъявление одного партнера, родителя ребенка, в случае его смерти позаботиться о ребенке, чтобы ребенок не попал в детский дом.
В цьому договорі написано волевиявлення одного партнера, батька чи матері дитини в разі його смерті, подбати про дитину, щоб вона не потрапила в дитячий будинок.
То есть этот договор является поводом для суда в случае смерти одного из партнеров.
Тобто цей договір є приводом для суду у разі смерті одного з партнерів. Це великий крок, далі повинні бути прецеденти.
Это большой шаг, дальше должны прецеденты.
Цей договір дає право судитися за опікунство.
Этот договор дает право судиться за опекунство.
Тим часом комплексно вирішити проблеми одностатевих пар могло б запровадження інституту цивільного партнерства, яке було б хоч і нерівнозначною, але все ж альтернативою шлюбу, що визначений у Конституції України як союз чоловіка і жінки. Законопроєкт про цивільне партнерство, створення якого координувала Українська гельсінська спілка з прав людини, наразі готовий на вісімдесят п'ять відсотків, каже Святослав Шеремет, співавтор законопроєкту та координатор з політики та законодавства Національного Ч С Ч консорціуму. Ч С Ч – це абревіатура на позначення чоловіків, сексуальність яких спрямована на чоловіків. У документі йдеться, зокрема, про керування спільним майном, спадщиною, право ухвалювати медичні рішення за партнера або партнерку, якщо він або вона ці рішення приймати не може, а також про опіку над дітьми. Про спільне усиновлення наразі взагалі не йдеться.
Скажімо, декілька, декілька е, жінок, в кожної з яких є одна-дві дитини, і сукупно, скажімо, в них троє чи четверо дітей. Сукупно. Вони між собою в близьких стосунках. Ми розуміємо, що де-факто це багатодітна сім'я. Багатодітна, тому що їх двоє, дітей багато, це багатодітна сім'я. З точки зору закону – ні. Відповідно, ця родина позбавлена законних і хороших пільг, якими можуть користуватися багатодітні сім'ї. Далі виникає питання. Якщо у мене є діти, і у мене є партнер, то в яких правових стосунках мій партнер перебуває щодо моїх дітей? Ми маємо відповідь на це питання. Що другий партнер чи друга партнерка в таких ситуаціях набувають, увага, не батьківських прав, які є довічними, а опікунських прав, піклувальних прав про дитину.
І хоча поки невідомо, коли законопроєкт буде внесено на розгляд Верховної Ради і чи знайдеться достатньо голосів для його підтримки, представники ЛГБТ-спільноти впевнені, впровадження можливості узаконити одностатеві стосунки в Україні – питання часу, адже, як свідчать дослідження, ставлення суспільства до ЛГБТ поступово покращується. Це визнають і представники спільноти, з якими спілкувалася DW. Прайди стають все більш велелюдними і все більше пар геїв та лесбійок відкрито заявляють про себе.